Привіт! Розповім вам одну цікаву притчу. Якось містом подорожували два монахи. І була сильна злива, усюди були калюжі, і всі люди спокійно переходили дороги, спокійно йшли під парасольками. І от одна жінка боялась забруднити свої черевики і зупинилася на переході дороги і не могла перейти дорогу. І стояла, і всі проходили повз неї, і ніхто на неї не звертав уваги. І молодший монах теж пройшов повз і навіть не звернув на це уваги, але старий монах взяв її на руки і переніс через дорогу. І продовжив свій шлях. Вони йшли спокійно, абсолютно не згадуючи про цю ситуацію, але все-таки через якийсь час молодий монах сказав до старого монаха: «Для чого ви це зробили? Навіщо ви її перенесли? Вона ж могла сама перейти дорогу. Для чого ви це зробили?» І старий монах відповів дуже цікаво йому: «Дивись, я переніс її і залишив там, і вже зовсім забув, а ти досі її несеш на руках». Яка мораль? Наші давні образи, наш гнів, наші якісь незакриті питання ми несемо до того часу, поки ми про них пам'ятаємо. Поки ми ображаємось на людей, доти ми несемо їх на руках. Варто відпускати ситуації, варто продовжувати жити і не нести на собі тягар минулого.